Привіт! Минуло знову три тижні, так як особливо багато змін немає, але є декілька таких цікавих новин. Це в нас було теж декілька дропів, той же самий Binance Alpha. Е, був у нас навіть мінусовий тиждень і, і звісно, донат на ЗСУ. Тому ми починаємо. Почнемо із результатів. Було два дропи. Був перший дроп на цілих одинадцять доларів, а другий на двадцять чотири долари. Ну, це взагалі ні про що, тому що це реально дуже мало, бо Binance підняв планку для проходу аккаунта, і тому витрати на аккаунт збільшились, а прибуток від самого дропу навіть не, не те, що не збільшився, він зменшився, а десь і в два рази. Тому е, я з двох аккаунтів зробив тільки один, тому поки що працюю на одному аккаунті. Я розказував якось в моєму попередньому відео, одному із, як я робив промку на Binance, де там треба було депнути на баланс, а, і там буквально об'єм зробити, мінімальний шістсот доларів, напевно, і тому і чекати десь приблизно два тижні. І ось результат: п'ять хвилин роботи і двадцять чотири долари є. Що цікавого по Arkham? Arkham я додав ще два аккаунти. Поки ще немає снапшоту, то хотілося б зробити ж якнайбільше аккаунтів, але як е, кожен аккаунт потрібно верифікувати, тому поки що тільки шукаю дропів, яких би можна було верифікувати, і також працювати на цей аккаунт. Хотілося б якнайбільше проробити цих аккаунтів, тому що ставлю ставку на цей проект, тому що проект багатообіцяючий і е, перший сезон погодував так нормально, я розказував в першому відео якраз. Тому на секундочку, у мене тоді був один аккаунт, а зараз вже чотири, десь так. Другий сезон у нас йде а, уже півроку, і тому очікуємо. Лудка плюс тридцять шість доларів, але це небагато, але хоч якась копійка. Це було декілька позицій по лістингу, тому мінусові переважили і закрив мінус. Тому тут особо нічого розказувати і нема. І хотів би подякувати тобі, який ставиш лайки, тому що, як і обіцяв, частину із заробітку а закидаю на збори. Це невеликі гроші, але з кожного тижня це є стабільний вклад. Якщо підтримуєш, тисни вподобайку. За три тижні назбиралося в нас плюс п'ятдесят вісім доларів з, з дропів, промок і лутки. Результат такий собі, але не мінус. І на тому дякую. <laughs> Тому дякую, що дивишся ці відео. І зустрінемось в наступному відео.